Розпаковка посилки з Temu. Прийшла тільки перша частина. Ще очікую на другу. Так, перше це у нас, не знаю, що це. А, це таймер для роботи я собі купила. Сподіваюсь, він працює. Треба буде ставити батарейки. Таймер для роботи, щоб працювати і відпочивати. А далі. О, наліпки різдвяні. Вже готуюсь до Різдва. О, отаких от, о, такі класні брелочки. Це для, на подарунки для дітей. Тут такі різні-різні. Вони йшли по знижці за дев'ять грош. Тут ціла упаковка їх штук п'ятдесят десь. Ось такі вони всі різні. Далі. О, цього я чекала. Полиці для ванної кімнати. О, якась вона крива. Жесть. І от така сама друга. Далі. Не знаю, що це. Зараз подивимось. Mm. Я не пам'ятаю, що я замовляла, якщо чесно. О. Це, це для скотчу. Скотч тримається і щоб було зручно запаковувати посилки. Вирішила спробувати такий. Він теж не дуже багато коштував, начебто теж по знижці його взяла. Я беру на Temu все, що по знижкам. <laughs> До чотирьох злотих. Вот це вот я чекала. Це для столових приборів. А для віделець ложик такий під дерево, дерев'яний точніше. У мене якраз кухня в чорному кольорі, в білому і в такому бежевій дерев'яний. Буде пасувати, класно. Так, далі. О, це зірочки. Я такі буду на одяг чіпляти на Різдво. Так, і щось ще. Коробочка. Що я там таке замовила? Не пам'ятаю, чесно. А, це теж подарунки для клієнтів на Новий рік. А от така мега пачка шариків мені вийшла за чотири злотих. Ще чекаю другу посилку, там буде більше новорічних вже речей. Всім дякую!